Баталії на Укрпошті. День 11. Нагадаємо, 28 лютого до обласної дирекції приїхала комісія з Києва. Однак до закладу її члени так і не потрапили. Працівники Укрпошти забарикадували вхід і запланована перевірка тоді так і не відбулася. Ситуація повторилася і сьогодні. Комісію з наказом про звільнення чинного керівника знову не впустили до приміщення. Колектив вважає рішення незаконне. З подробицями Неля ЯНЧУК.
У закарпатському відділенні Укрпошти знову гаряче. Колектив блокує вхід до приміщення і не пропускає комісію з Києва. Працівники внутрішньої безпеки Укрпошти приїхали, аби провести розслідування через порушення в роботи закарпатського відділення, зокрема щодо розкрадання коштів.
За один місяць було виплачено комерційній структурі мільйон, причому предоплата в порушення існуючих вимог здійснювалась 70% відразу, без проведення будь-яких робот. В результаті у нас дира мільйон. І коли ми починаємо з'ясовувати ці питання, нас уже друге блокують. Ми не можемо з Києва дивитися, чи відбувається ремонт, чи ні. Тут для цього є певні посадові особи, на яких покладені відповідні обов'язки, які повинні контролювати і які безпосередньо підписували фіктивні акти виконаних робіт.
Один із фігурантів справи – чинний керівник закарпатського відділення Віктор Войтко. Посадовці з Києва повідомили, його звільнено, навіть не зважаючи на те, що зараз директор у відпустці.
Відповідно до закону і відповідно до, значить, є відповідне рішення прецедент Верховного суду, людина, якщо вона не виконує контракт, не обов'язково, щоб він працював, він може знаходитися на лікарняному, але підстави для припинення з ним контракту, розірвання контракту, це є невиконання цією особою контракту.
А от працівники закарпатського відділення переконують, службові зловживання були ще до чинного керівника.
При ньому ніякий не крали. Якраз із-за того, будемо казати, у наших людей з'явилися премії і тому подібне, збільшилися виплати, заробітна плата, тому що він прекратив ці негативні явища, про які вони говорили.
Роботою нинішнього директора колектив задоволений і готовий підтримувати його до кінця. Нині ані звільнення чинного, ані призначення нового керівника вони не сприймають.
Ну, важко сказати, підозрюємо, їм треба своя людина, там багато є на то причин, їм потрібна просто-напросто своя людина. Ну, не для хороших цілей, будемо казати. І це колектив чувствує і бачить, і за того, за директора будемо до кінця боротися, тому що
Тимчасово виконуючий обов'язки директора розповідає, за останні півроку в організації постійні перевірки. Таку активність Києва керівник називає лише способом блокувати роботу філії і усунути чинного директора.
Вже, може, перейшли на якісь амбіції, на особистості. Не враховується робота, не враховуються показники Закарпатської дирекції, так як ми рік закінчили дуже прекрасно, навіть в порівнянні із тим, що саме у ДППЗ «Укрпошта» не закінчила рік не з дуже хорошими показниками, Закарпатська дирекція навіть заробила на прибуток.
На сьогоднішній день ситуація виглядає наступним чином. Керівника Закарпатської філії звільнено. Конкурс на заміщення посади поки не оголошений. Таким чином, обласне підприємство залишається без очільника.
Параска Андріївна, яка зараз там виконує обов'язки, ні вона, ні інші заступники вже не мають, значить, права підписів і, відповідно, не мають повноважень розпоряджатися рахунками.
Поки нема керівника, всі рахунки заблоковані, право підпису вони не мають. То що, власне, що буде?
Будуть вжити заходи для того, щоб була людина, яка буде мати право підпису.
Тобто тимчасово буде визначена людина на час проходження конкурсу, яка буде мати право. Ця людина вже відома.
Значить, поки що я не можу про це сказати.